Всім привіт! Це подкаст «Мами на межі». Це друга частина нашої розмови з Наталією про особливості материнства у мам дітей з інвалідністю. Приємного прослуховування.
Уявляєш?
Ну, це був Да, це був такий прорвало, і плюс ти боялася, знову ж таки, певно, зупинитися.
Прорвало мене, поняла?
От як тут ми повернемося до війни, але як отут оце от зрозуміти свої якісь обмеження і сприйняти якесь оце безсилля, що ти не все можеш виправити і не все зможеш проконтролювати, і не всюди зможеш повпливати.
Так.
Тобто є, що є от максимум, і що, можливо, ти цей максимум уже виконуєш і просто не хочеш побачити своє обмеження. Тобто як оце от зустрітися цим, як у тебе була ця зустріч от з безсиллям?
Отут дякую за питання, тому що є чітка, для мене зрозуміла відповідь, знаєш, виглядає для мене як панацея, це психотерапія.
<laughs>
Ну, розумієш, я не знаю, як без. Я не знаю, правда. У мене це психотерапія, і це така роками. Знаєш, я вже там третій рік в терапії, сама навчаю зараз на психолога, отримую другу вищу освіту, почала практикувати, тому що вже там в гештальт-спільноті теж навчання проходжу і починаю вже кейсових клієнтів брати, це вже дозволено, вже закінчую, отримую вищу освіту, диплом здаю. Психологія, психотерапія, розуміння себе. Коли на якійсь із сесій моя терапевтка мені сказала, коли я там жалілася, переживала, кажу, щось так багато, він в планшеті знов сидить, я щось опять не допрацьовую, а вона, ти що робиш? А я кажу, а я готую їсти в той час, а я навчаюся. А вона така, знаєш, так повертай мені оці мої, знов-таки, спроби кудись побігти. Ну, це нормально, ти погуляла, дитина твоя в школі, дитина твоя має соціальний розвиток, ви гуляєте, ви спілкуєтесь, ти читаєш йому там. Я так, ага, ага. І вона каже, ну, як це виглядає? Мені виглядає збоку, що твоя дитина найщасливіша в твоїй сімейній системі. Йому взагалі все, він не розуміє про свій діагноз.
Угу.
Ти розказуєш, вона мені повертає, я така, ага, ага, ого. <laughs> Я не знаю, як працює. У мене це так працює. Коли про безсилля я дізналась, як це прийняти? Ну, в смислі прийняти? Ну, і от ми там роками там працювали, що це, да, ти правильно кажеш, що є обмеження. Наташа, ти жива людина. Бачиш, я так на себе зі сторони.
Угу.
Я жива людина. Я жива людина, і це мої обмеження. Визнати свої обмеження – це трошки заспокоїтись. Ну, для мене так це.
Угу.
І подивитися збоку на ситуацію, подивитися, ого, а як зараз все добре, а як зараз все вже так влаштовано по-іншому. І дитина поряд, і це найголовніше, і він щасливий, він посміхається. Ми багато чого робимо з чоловіком, продовжуємо робити для розвитку. Да?
Але при цьому ми розвиваємось, ми якось будуємось тут щось своє нове, знаєш, теж важко, інші виклики життя зараз. І наче стає якось легше побачити себе, що ти не всесильна, що ти не геройка. І якщо в тебе щось не вдається, це теж нормально.
Угу.
І я не народжувалася бути мамою дитини з інвалідністю, мене цьому ніхто не вчив, а це велике навантаження самі вчити. Знаєш, і оці такі думки, і я ж на групи терапевтичні ходжу, я спілкуюся з різними психологами, людьми, які хтось в темі, хтось не в темі. І я просуваюся дуже обережно, але часто боляче, часто воно так, знаєш, неприємно це згадувати іноді, болісно. Але я проживаю, іначе, знаєш, такий період прийшов, 10 років я бігла, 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 тепер трошечки, коли змогла зупинитися, треба якось і минуле життя згадати, оплакати його, що не склалося так, як гадалося. Знаєш, коли ми мамочки ходимо, вагітні, мріємо, купуємо класні колясочки, облаштовуємо кімнату, ну, у мене так було.
Угу.
А потім уявляєш, шок, все по-іншому. А я це проскочила колись, я не відгорювала, мене не було часу поплакати, пожаліти себе.
Угу.
Я побігла, дякуючи моїй рідні, мій чоловік побіг поруч, да? Угу.
Це, напевно, про давати місце емоціям.
Бачиш, я як...
Треба все проживати.
Угу.
І, ну, у нас, на жаль, це не вчать, і нас не вчили, і ми ще виховані в тій парадигмі, що та не треба, що ти там, а чого ти плачеш, не плач, розкисай, не будь тряпкою.
Да.
Там, мама ростила не тряпку, <laughs> да, тобто зібралась, пішла, щось робити і так далі. Ну і плюс дійсно зараз дуже так культивується ось ця така нарцисична складова, в плані пишатися там чимось, кимось, дітьми, там ще чимось, якимось досягненнями, що дуже важко з цього вийти, але все одно воно, да, дійсно воно доганяє. І якщо вона вас вже догнала, ось ці всі почуття, які ви не відчули, не дали їй місце, то треба дати їй місце, треба, ти кажеш, дуже правильно відгорювати. Бо у мене, от навіть просто маю на увазі, як у мами з нормотиповою дитиною, у мене теж було таке горювання за собою минулою, що ось народилася дитина, я більше не буду більше ніколи тою, що я була до.
Угу.
І це теж дуже мало хто проходить, тобто це зазвичай все так, як проскакують, і от уже вливаються в цю якусь рутину, все якісь такі повсякденні якісь справи. А мені здається, це дійсно дуже важливо. Я маю на увазі, що як це безвідносно до того, яка саме у вас дитина народилась, дуже важливо відгорювати ось це зміну свого статусу і ось ці от всі емоції пов'язані з тим, що от як було, або як ти собі уявляла, що так не буде. Що от є якась реальність. Пам'ятаю, я дивилася недавно інтерв'ю з Анджеліною Джолі, І там її питали про те, як вона пережила, ну, тобто, що у неї там мама померла, і у неї оця була от операція, її власні, і вона каже, йдіть прямо в вогонь, в общем, ідіть прямо в ці відчуття, тобто йдіть, проходьте через них, бо якщо ви не відчуєте це, не пройдете це, не будете намагатися якось його забити, закрити, кудись заховати там на задню поличку, в якусь комірчину, то воно там потім все одно вилізе просто в якийсь уже або хворобу, або, як ти кажеш, то, що тобі вже тіло, да, почало так дуже активно нагадувати про себе, що воно теж є, і що у нього є потреби, що у тебе є потреби, що треба все-таки намагатися не тікати від відчуттів, хоча нас в цьому вчать, що от не треба таке щось відчувати погане, що от нічого, там все буде добре, ось це і так далі. Я хотіла ще, можливо, сказати, щоб ти трошки розказала про причини переїзду, тобто за кордон, і як відрізняється саме відношення до дітей з розладами аутичного спектру в Україні та за кордоном, і як взагалі відрізняється от ваше життя зараз і ваше життя в Україні.
Так, знову ж таки, це мій досвід, мій власний досвід. От, як це у мене було? Чому ми виїхали? Ми виїхали від війни, дитина дуже важко, ми хоч і в Чернівцях були, дуже важко все-таки проживала ці повітряні тривоги. Це було дуже так, ну, важко йому знов, ми наче такий відкат наче був, що, знаєш, що теж притаманно розвитку.
Угу.
Може розвиватись, розвиватись дитина, потім раз і знов регрес якийсь відчути. При тому, що було в нас дуже багато чого позитивного в Чернівцях. Все ж таки ми в школу пішли.
Угу, ну да.
Знаєш, у мене гештальт закрила, в школу пішли, спеціалізовано пішли, все було непогано, але було постійна напруга, знаєш, така дуже...
<laughs>
І моя сестра вже, вона раніше поїхала, ну, одразу, ще в березні. І розповідали мені, якось казали, що я знала по досвіду, що в Європі є якось по-іншому. Я не знала як, але наче підтримка більша, соціалізація. Знаєш, у мене це соціалізація, тому що дитина росте і важливо мені, що буде далі. Що буде далі, як це буде, коли дитина вже стане не дитиною, а дорослою людиною.
Угу.
І як у нас, я багато в цьому секторі працювала, ну, як волонтерила більше, бачила, сама з молоддю з інвалідністю в Чернівцях працювала. У нас все тримається на ентузіазмі активістів. Боже, це такі для мене люди, які цим займаються в Україні, громадські організації. Знов не хочу ідеалізувати, героїзувати, але це люди, які на власному ентузіазмі роблять те, що мала би держава вже давно робити для людей і сімей, підтримувати. То в Німеччині навпаки. Я зіткнулася з тим, що я ж приїхала, завдання, заняття, я хвилювалася через розуміння мови, тому що дитина знов потрапить в нове середовище, якось з мовою, з розумінням буде. Ну, а через те, що в нас розвиток мовленевий, він на такому низькому рівні, То я на такому низькому рівні він вже за 2 роки і німецьку розуміє, знаєш, такі базові якісь речі.
Угу.
От наскільки розвинут мозок, я так собі висновок зробила, так воно і є. Тут страх такий відпав. І коли я потрапила до Німеччини, моя родина потрапила до Німеччини, нас, наче, знаєш, в відчуттях чужа країна, тут дуже мені якось теж так ніяково, взяла наче на ручки. Ага, дивіться, в школу обов'язково, ось така школа, ось така школа, ось така підтримка, ось туди за діагнозом.
Угу.
Да, довго деякі процеси відбуваються. Вам треба підтвердити діагноз. Ми підтвердили там, через рік там, чи через скільки. Ми отримали офіційне підтвердження, але цей рік ми не були самі. Ми приїхали в травні, вже в липні дитина ходила до школи, в вересні пішла дитина до школи молодша. Старший пішов влітку в школу, а молодший вже в вересні була школа. Приїжджає автобус, забирає дитину, спеціальні люди, які оточують, подивилися вчителі, що Ромчик потребує допомоги, нам т'ютора. Це все безкоштовно, розумієш? Це не те, що безкоштовно, це державна політика.
Угу.
І я наче видихнула в цьому місці дуже сильно. Досі так іноді мені болить, що не було в мене такого в Україні. В Україні я постійно як на якийсь ринг виходила, знаєш, за якісь соціальні там свої можливості свої та своєї дитини доводилось боротися якось постійно, відстоювати право щось отримати, щось там бути, їхати в автобусі, коли він кричить, і треба витримувати ці всі погляди, ці всі критикуючі зауваження і все-все інше. Правильне питання, чую.
Як в Німеччині реагують? От ти таку згадала стандартну таку ситуацію, коли в транспорті.
Так, да, дитина ж не змінилась, дитина ж не змінилась, ми ж з цією ж самою дитиною приїхали. Але щось не так, люди роблять вигляд, не то, що нічого не відбувається, дехто може так, ну, посміхнутись навіть, знаєш, все добре, показуючи не просто не посміятись з цієї ситуації, да? А типу, все добре, розумію, є розуміння, людям розповідають, що це таке. У мене сусідка, наприклад, має собаку, а у Ромчика страх перед собаками. Вона про це знає, ми сказали, що у дитини є аутизм. Люди бачать, що ми виходимо, а я бачу, що вона йде, а вона зупиниться і почекає, щоб ми пройшли, розумієш?
Угу.
А у мене в Україні чомусь, на жаль, мені це болить. Я люблю Україну, люблю людей в Україні, але я стикалася дуже-дуже часто, я в цьому місці, ну, прям травмована суспільством. Я дуже часто стикалася, то приберіть вже його, хай він не кричить, виведіть його. Ну, наче не мені якось намагались допомогти. Постійно якось треба було мене десь зникнути.
Угу.
І от питання про Радянський Союз, знаєш, що не було в нас таких людей, що ж тепер трапилося, що таких дітей дуже багато. Ну, тому що їх мами знайшли сміливість показувати цих дітей, ну, якщо чесно. Ні, є тенденція, що проблема зростає, да, кількість проявів РАС, воно зростає в світі, але й через те, що раніше не показували взагалі, люди були ізольовані або вдома, або в спеціальних закладах. Тут, там, де я, да, в Німеччині, то люди мають доступ з будь-якою інвалідністю, в будь-якому стані мають доступ до суспільства, але суспільство теж охороняє їх права і права інших людей, якийсь баланс, наче вдалося їм знайти. Я не хочу ідеалізувати, да? Бо якщо приїжджають батьки і дитина, наприклад, на початку, там 2-3 роки дитині, і треба заняття, треба, люди готові платити. А тут ні, тут немає таких логопедичних центрів, як у нас, тут немає таких лікарів, фахівців, доступу до них. Вони, може, і є, але у нас доступу до них, знаєш, такого швидкого немає. І я знаю багатьох людей, які навпаки поверталися з дітьми в Україну, тому що в Україні краща корекція і реабілітація для них.
Це цікаво.
Не буду да, ну, я собі це прям кажу на досвіді декілька сімей. Це не так, що інформація з інтернету. Це прям люди казали: ні, Наташ, я не можу, я знаю, що нам треба сенсорна інтеграція, тут треба термін півроку чекати, заняття на німецькій мові, дитина не розуміє. Уявляєш, да? А дехто приїжджає в дорослішому віці, знаходять підтримку, бачиш, як у нас там т'ютера нам дали, да?
Угу.
Дитина моя в безпеці, і я спокійно, ну як спокійно, вже відносно спокійно можу займатися своєю реалізацією, своїм життям. І я, наче, видихаю, знаєш, мені хочеться сказати, я більше видихаю тут. Якщо в Україні я робила на вдохі, так, і побігла, да, вдихнула,
Угу. Затримала дихання.
затримала і побігла, то тут я наче так фух, і тут, фух, і тут, знаєш.
Хотіла запитати, от ти трошки торкнулася тематики, що ніби зараз все більше, якби кількісно зростає кількість дітей з таким діагнозом. І ще я також, знову ж таки, може це якийсь міф, але я то, що читала в інтернеті, що у хлопчиків 4 рази частіше виявляють цей діагноз. Що ти от про ці два твердження скажеш? Чи це неправда?
Перше, да. Одразу про хлопчиків, бо в мене теж хлопчики, мої спостереження, це якось правда, але я не знаю чому. І я не знайшла таких прям доказових якихось аргументів, чому це так. Але це прям тенденція, я б сказала. А щодо зростання кількості, мені перше, що хочеться сказати, що, знаєш, немає здорових і недообслідуваних, типу такий жарт.
<laughs> Да.
Але в цьому жарті є така доля правди, в тому плані, що і діагностика зросла. Ну, діагностично звертається, батьки стали більш усвідомлені в батьківстві, більш звертаються на початках, да? І діагностуються частіше. Це можливо ще через це. Ну, те, що просто діагностування стало кращим. І воно, як сказати, називається це слово, да, що це розлад аутичного спектру. Потім дитина, якщо там, наприклад, за заняття були класні, корекція була вчасна, батьки і потенціал дитини, і сам, да, от про те, що ми на початку казали, можливості внутрішні є, то діти виходять в якийсь інший стан, і вони вже не так відрізняються, знаєш, від інших, і наче діагноз, але діагноз не зникає. Це не означає, що якщо людина говорить, вона соціалізована, що там щось вона зробила зі своїм аутизмом. Знаєш, просто він різний і проявляється по-різному. Правда, фахівці говорять про те, що кількість, тенденція на те, що таких дітей стає більше, народжується більше, вона зростає, і цікаво, що в кожній популяції це теж така тенденція відбувається. Але чому, ну, знов-таки, багато ідей, але таких обґрунтованих, прийнятих, там, наприклад, ВОЗ, Всесвітньою організацією здоров'я, ну, немає.
Ну, я просто...
Є типу інформація, що зростає, да.
Угу. Я просто, наприклад, це загалом пов'язую, я підписана на декількох мам, і от вже от дві мами, це, здається, троє в мене людей, ну, не в мене, в смислі просто то, що, як це кажуть люди в інтернеті, що вони приїхали, тобто я це пов'язую з дуже великою кількістю стимулів, наприклад, яка зараз існує, бо я також читала про РДУГ, да, оцей розлад дефіциту уваги, да, гіперактивності, що зараз через велику кількість стимулів, загалом, що нам зовнішнє середовище дає, що це може бути і для нормальної психіки якби занадто. І я от декілька вже мам бачу, що вони приїжджають за місто. Дві мами там розказували, що дитина стала краще себе вести, от саме за міський будинок, саме як в селі, знаєш, тобто за містом, там, де немає такої кількості звукового, не знаю, навантаження, там, де менше людей, менше взагалі стимулів, тобто менше машин, більше природи, більше тиші. Тобто от я бачила, що вибирають для себе от такий, ну не знаю, такий варіант проживання саме не в великому місті, а от в якомусь або містечку, або там ПГТ, умовно кажучи, що от відмічають, що дитині, ну, якби дитині стало краще. Чи у тебе ти таке щось помічала, чи може це просто у мене якась нічим не підкріплена теорія, що краще переїжджати?
Ні, це трошки те, що ми не знаємо, про яких дітей ми говоримо, ми не знаємо про ой, що з цією дитиною, знаєш, це як гадання трошки на кофейній гущі, да?
Угу, я зрозуміла.
У мене була інша історія. Я теж, звісно, звичайно, бачиш, звичайно, шукала відповіді, може планшет, забороняли, забирали, але тепер він теж в доступі, тому що мені теж треба якось видихати, ці постійні торги. Я так собі зробила висновок. Якщо воно є у дитини, да, цей діагноз, то він є. І може посилюватись, якщо їй не займатися, і лише дитина буде там, да, проводити час там з цими гаджетами. Але гаджети для мене не є причиною появи саме прямо тих, якщо кажемо ми про діагноз.
Угу. Ну, ясно, да.
Може, це елементом педагогічної занедбаності якоїсь, коли дитина тільки гаджети і більше нічого немає. Стосовно того, як поїхати кудись, То в мене навпаки була тенденція соціалізувати. І в мене вектор був навпаки в групу, в садочок, на батути. Да? Це чоловік мій дуже класно ці задачі закривав, тому що мені було важкувато в соціумі з малим, а він краще з цим справлявся. Це була прям така його сильна сторона. Кожний там на батут поїхали, якийсь день народження в когось, ми там рядом танцюємо з малим. Ну, навпаки, мені було важливо оточувати його різними ситуаціями життєвими, різними людьми. Різні гуртки, ну не гуртки, а ці заняття. У нас ми не могли на гуртки ходити, у нас розвиток не дозволяє.
Угу.
Але якщо заняття в центрі, і в центрі щось кажуть, тепер буде щось спільне для діток, Ромчик туди ходив. Ми знаходили ці фінансові можливості, щось шукали, щоб ще було, це середовище, люди, метро, ми їздили, транспорт змінювали, постійно намагаючись у ці різні ситуації. Так? Ну, у мене такий досвід.
Тобто це така, як би сказала, експозиційна терапія, мені здається, що ви якби його не ховали від тригерів, да?
Не знаю. Індивідуально?
А тобто от ви його намагалися саме інтегрувати в повсякденне життя, таке звичайне в великому місті, щоб така, не для всіх вона працює, але оця експозиційна терапія, що ти частіше себе стикаєш з тригером, да, і відповідно ти менше на нього реагуєш там через якийсь час, умовно кажучи, таке собі робиш щеплення і дитині робиш щеплення для того, щоб він звикав до звичайного середовища.
Так, мені здається, що індивідуально.
Я хотіла отут ще торкнутися, ми наче все так трошки поверхово оглянули. Я думаю, що багатьох батьків загалом це така, ну не проблема, а таке якесь екзистенційне питання, що що буде з моєю дитиною, коли мене не стане, або що буде з моєю дитиною, якщо там, не знаю, я захворію, якщо я не зможу давати той рівень підтримки, який я надавала, або якщо вона стане в певний момент, да, що там, не знаю, не буде такої фінансової можливості, і дитині, наприклад, треба буде жити самій по собі, умовно кажучи. Тобто я хотіла, щоб ти розказала про цю систему підтриманого проживання і про тренувальні квартири, і чому це важливо.
Ну, дуже складне, важке для мене питання, тому що дійсно цей страх є. А допомагає мені з ним справлятись, що взагалі це нормально боятися за майбутнє своїх дітей, ну і навіть незважаючи, є у людини інвалідність чи немає, а умови війни показують, що це може статися в будь-який момент в різних проявах з будь-ким, да, в різні трагічні ситуації, і до них неможливо бути готовими, як мій власний досвід показує. І я не знаю, що з цим робити, але якось я намагаюсь цей страх знижувати сама собі, регулювати, не, щоб він мене не затоплював.
І тоді це допомагає розгледіти реальність навкруги. Наприклад, я ж про свою зараз реальність кажу, да? І я дивлюсь так, як це влаштовано в Німеччині, що відбувається, починаю дізнаватися, що буває з дітьми, яким вже після 18, яких школа вже закінчилась, да? І мені щось туман трошки розвіюється, я щось починаю більш чіткіше бачити. Я зараз малому 11, буду скоро 12. Що буде в 18, на який рівень він вийде, я не знаю. Можливо, він зможе, якусь дуже просту роль зможе. І я навчилася якось не думати про те, коли йому буде 40, а я якось зараз 10, 11, 12, що ми зараз робимо, для того, щоб зараз йому було ок. Це мені допомагає. Плюс в Україні батьки дітей з інвалідністю – це є рушійна сила взагалі ось того, що змін, які відбуваються в Україні. Це моя особиста думка. Але це, про що ми кажемо, про тренувальні квартири, да, це я так озвучу трошки коротко про те, що це імітація, це така прям реальна квартира, де перебувають молодь від 18 там, і старше років в одному приміщенні з різними проявами, з різними там діагнозами, під керівництвом кураторів вчаться самостійно побутовим, перш за все, навичкам, плюс навичкам комунікацій і таке тренування дорослого життя. Як це може бути потім? Це, як я зараз знаю, багато роблять організації, які є некомерційними, а грантовими на проєктах. Це різні проєкти в Україні. Я з того, що я знаю, в мене є фонд, якому я теж приймала участь як учасниця, багато підтримки отримала, і психологічної, і інформаційної. Це фонд «Бачити серцем». В них є такі проєкти «Тренувальна квартира». Я слідкую, я дивлюсь, як це влаштовано. І те, що я для себе розумію, це така можливість дати і батькам трошки видихнути, знаєш, в період, коли діти там знаходяться, це дуже важливо. І дати дітям новий досвід, як це може бути далі. Ці квартири ж можуть бути і не одна, не дві, не три, а дійсно продуктивними. І люди будуть там розвиватися, молоді люди будуть мати змогу розвиватися вже в такому, ну, хоч трошки штучному середовищі, але ж насправді це соціальні контакти, це побутові навички. У мене є приклад в Чернівцях проєктів, які працюють. От, і там теж, наприклад, орієнтація молоді на спільне проводження часу. Це літні табори, це майстерні, це кав'ярня, там, де Під наглядом людей, які там дорослі і допомагають, так? Діти, люди, молоді люди вчаться якимось навичкам, які можуть бути їм корисні. Не факт, що це може бути на все життя, що це вийдуть самостійні люди, але вони вже є частиною суспільства, і це інтегрується, і суспільство бачить, що ми різноманітні, є різні люди, знаєш, це не ховається, це дуже важливо.
Угу.
Ну, і на державному рівні я щось чула, що щось відбувається, але не можу зараз це коментувати, тому що якось я трошки випадаю з реалій України. Знаєш, як я не маю навіть такого морального права для себе якось аналізувати ситуацію, як там. Я більше зараз скерована як тут, тому що моя дитина зараз тут. Це дуже круті проекти.
Угу. Ну так, це дійсно, мені здається, важливо для того, щоб люди там були зараз про іншу сторону, що я іноді зустрічаю дорослих, які такі та, неспроможні себе обслуговувати <clears throat> самостійно, а я можу собі, це, тобто я маю на увазі, це нормотипові люди, але яких не навчили і яким дуже багато чого за яких робили, і, на жаль, вони не в стані змозі, не знаю, не звикли для того, щоб вони можуть себе обслуговувати. І також я чула про те, що це може бути проблема для дітей, які були в системі інтернатів, да, або були в системі дитячих будинків, тобто коли, знову ж таки, за них дуже багато роблять, да, вихователі, там якісь нянечки і так далі, що вони не пристосовані до такого звичайного дорослого життя, коли тобі треба, да, регулярно, на регулярній основі підтримувати порядок там умовний, да, там готувати собі навіть якусь просту їжу, щось там, не знаю, за своєю гігієною слідкувати і так далі.
Угу.
Що мені здається, що це також от така і для людей, я ж кажу, які випустилися з закладів певних, то це теж важлива історія для того, щоб саме підготуватись до такого періоду, да, який, ну, коли ти проживаєш сам або проживаєш, наприклад, з однолітками, да, і вам треба, ну, організовувати побут, бо насправді це займає дуже багато часу. Будемо відверті, як дорослі, це дійсно, ну, оці якісь такі маленькі моменти, що там у тебе закінчується мило, або пральний порошок, або у тебе нема каші на сніданок, або шкарпетки порвались. Це здається такими, ну, такими ніби дрібницями, та що, на що цьому взагалі вчить.
Угу.
Але це дійсно ось це таке побутове обслуговування дуже, дуже важливо, це дуже класна історія, дуже, дуже гарна ідея, і добре, що таке є, і що таке є в Україні. Да, у нас, на жаль, все йде з низової ініціативи, у нас все йде по цим от горизонтальним зв'язкам, все йде знизу, і сподіваюся, що це якось зміниться, що у нас будуть більш якісь такі масштабні проєкти і по інтеграції людей з інвалідністю в той чи іншій ступені або з якимись особливостями розвитку. Ну, бо мені здається, що ця система, знову ж таки, інтернатів або дитячих будинків, що вона відмерла вже дуже давно, бо це чисто, знову ж таки, радянська система, що треба щось нове, не таке травмуюче, не таке жахливе, як воно існує зараз, а щоб це оптимально змінювати. Я думаю, що ми будемо завершувати. Я тобі дуже дякую за те, що ми змогли, мені здається, такі якісь основні моменти проговорити, щось таке основне розказати, да, поверхнево, але знову ж таки я залишу можливість, якщо буде конкретно щось цікаво, конкретно якась тематика більше розкрити, то ми зможемо це зробити за вашим запитом. Може, ще, Наталя, ти ще щось хочеш додати наостанок, щось якесь завершальне слово, не знаю, якесь побажання або якусь пораду, щоб ти основне хотіла, не знаю, передати батькам, які мають от дітей з особливостями розвитку.
Я, по-перше, ще раз подякую за простір, що ти надала мені такий простір, да, про це сказати, мені це дуже важливо. А батькам розуміти, що кожна історія індивідуальна, і батьки, мами, татусі, вони у себе одні, і вони на першому місці, і маску на себе, такий теж вираз такий стандартний, що спочатку маску на себе, і він працює. Щоб вони берегли себе, намагалися помічати свої потреби, говорити про них, говорити, підтримувати один одного, помічати щастя дітей поруч, а не лише їх досягнення. От, у мене так.
Добре, супер. Мені здається, що можна тоді завершувати. Ще раз тобі дякую. Сподіваюся, що вам сподобалась наша розмова. Будь ласка, коментуйте, підписуйтесь, лайкайте це. Навіть якщо у вас є якась критика об'єктивна чи не дуже, ми теж будемо раді. Це завжди допомагає все одно просувати відео. Буду і надалі намагатися торкатися якихось тем в нашій рубриці «Інший досвід». Все, тоді всім дякую. Пока-пока. І тобі треба сказати теж.
Пока-пока.
<laughs> Да.